Отак виглядає п'ятиповерхівка сьогодні, дякуючи нашим пожежникам. Практично будівлю врятувати вдалося. Дах, звичайно, згорів. Можливо, хтось побачить свою квартиру. Це другий під'їзд. Кішку знайшли.
Ні.
Мне не надо, хай сама Ирина.
Блін.
Ні, я, це я та жінка, яка, знаєте, так розказують, що горить, палає, все, а людина чи та жіночка бігає і кричить, і кішку гукає. Я завжди як читала, думаю, блін, хоч би не попасти собі в таку ситуацію.
Ми вчора шукали кішку. Ми вчора шукали, але не знайшли.
Та я вже всім сказала, пожалуйста, напечатайте в цьому у меридіані. Кішка, сіма, сіренька, полосата, і в неї е, під правою лапкою така шишка. Все.
Добре, добре. Як доберемось до інтернету, я напишу.
Напишете? Все, я прочитаю, я колись вийду отсюда.
Вірю, що ми повернемось.
Так, і ми ж теж, так не хочеться ті важкі вещи тягати. Тоже ж думаєш, ну на що це, ну зачем, ну все одно ж вертати.
А хто ще з місцевих?
Ось дивіться, летить воно ось сюди. От дивіться, летить навскрізь, ось сюди влетіло. Ви мене не знімаєте. Ось сюди влетіло, от. Ось сюди, ось б'ється об стінку. Летить ось сюди. Ось дивіться, сюди летить. І отут у мене вещі, і вони тліють.
Угу.
А ми ж не знали, що воно туди впало ще. Ой.
О, Боже.
Ото стекло все розбите. От на кухні, ось моя кухня. От, оце кухня тепер у мене з вентиляцією.
Так воно декілька їх влетіло.
Да. Ось там ми на другій стороні подивимося, скільки їх було. Так,
Але межівчани жарять чебуреки.
слава Богу, газ є.
З, з діркою у, у кухні, у вікні, але жарять чебуреки.
Ось той, і ще отут у нас, ось подивіться, скільки.
Це все вчора.
Да, он криша, бачите, яка.
Да.
Виноград летіла. А ну скільки їх? Ось одна дірка, ось і ось. Скільки це їх прилетіло?
Да. Де там мій чебурек на сковородці?
Є, є.
Я жартую. <laughs> Я жартую. Оце ви на всіх жарите чебуреки,
Поїхала.
Так, жаримо на всіх чебуреки.
Ну, так.
а в п'ятиетажці немає газу і видно, і ви їх кормите.
Немає, немає ні світла, ні газу, немає нічого. Оце в нас у квартирі є газ, і ми
А, ми ще в них і ночуємо.
І ви в них ночуєте.
Ага, якраз той момент, коли прилітає.
ночуємо разом, оце як
<laughs> Заховалась тут і ночувати, а там прилетіло.
прямо в квартиру.
Вообще в квартиру.
І жарите на всіх чебуреки. Які ви молодці.
Жаримо на всіх чебуреки.
І шукаємо кішку, Жень.
Вас кормлять чебуреками?
Кормлять.
Кормлять.
Так, дякуємо з сусіднього будинку, Ліда Олександрівна. Не газ є. У нас нема взагалі нічого. Ні світла, ні води, ні газу, ні інтернету, ні зв'язку.
А багато залишилось у будинку?
Декілька сімей. Ну, бува, приїжджають, ви бачите, пакуються.
Да.
Приїхали, забрали. Ну, жить тут взагалі гарь, гар.
А ви на якому поверсі? Який поверх?
Ми перший поверх.
На першому поверсі.
Позавчора ось прилетіло ввечері, стекло розбило на кухні. Зранку вчора з цієї сторони і кришу вранці, коли ми пакувались, ми частково вже виїхали. Воно розбите. Перше стекло, стекло пакетом перше розбите.
Угу.
На кухні були з сином.
Та й тільки що ви чули, був дрон.
Да, да.
Так, бережіть себе всі.
Дякую.
Ви з Новопавлівки?
Да.
І тут вас знайшла
Да.
війна. Ви не постраждали?
Не, вроде пока. Чуть-чуть окна поломались и все.
А давно були в Новопавлівці?
Полтора месяца назад.
Сьогодні в Межовій, да?
Да, а и отсюда будем уезжать уже.
Будете їхати звідси?
Ну, туда дальше посмотрим, что.
Бережіть себе.
Спасибо.
А на горі голуби?
Були, наверное.
Я ж дивлюся.
Я подивлюсь, тільки що собирав, там і крилля попадали.
Пац.
Ми хочемо пригостити наш меридіан чебуреками.
Ех, якби мирні часи, то ми б сіли з вами і поїли б чебуреків.
Да, якби буреків.
Дякую.
Обов'язково.